Дорогі наші учні, ось і підійшов до завершення ще один навчальний рік. Це був час викликів і нових знань. Попри всі перешкоди, які траплялися на вашому шляху до знань, ви доклали багато зусиль, старань, наполегливості, щоб досягти нових вершин у своєму навчанні. Цей рік був особливим і наповненим викликами, але ви впоралися з усіма завданнями гідно. Ваші успіхи – це результат вашої наполегливості, підтримки вчителів та батьків, а також вашого бажання вчитися і розвиватися. Бажаємо вам чудового літнього відпочинку, незабутніх пригод і нових відкриттів. Нехай це літо принесе вам всім мир, буде сповнено радісних подій, натхнення та енергії для нових досягнень у наступному навчальному році. З нетерпінням чекаємо на зустріч з вами у новому навчальному році.
Вітаю з закінченням навчального року. І хоча цей рік ми не були у нашій рідній школі і не почуємо останнього дзвоника, я щиро вірю, що коли закінчиться війна, ми всі зустрінемося у нашій школі. Бажаю здійснення мрій. Нехай збудуться всі ваші бажання, і ми прийдемо до нашої перемоги.
Слава Україні!
Любі наші учні школи номер 27, вітаю вас із закінченням чергового навчального року. Непростий рік завершується. За цей 2023-2024 навчальний рік, думаю, ви багато чого навчилися. Я зараз говорю не тільки про швидкість читання чи техніку рахунку з математики, чи про охайне і розбірливе письмо. Ви стали більш свідомими і цілеспрямованими, навчилися цінувати кожну хвилину життя. Думаю, ви вже зараз розумієте, для чого потрібно вчитися.
Я бажаю вам усім і далі рухатися до своєї мети, пізнавати багато нового, вчитися жити у нашій шкільній родині, в нескореній і незламній Україні. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю із завершенням навчального року та хочу побажати, щоб усі сили, які були витрачені в цьому році, з легкістю відновились, а новий рік приніс нам лише радість, більше перемог та лише позитивні результати. Мирного всім неба!
Щиро вітаю всіх із закінченням навчального року. Бажаю всім учням веселих і цікавих літніх канікул. Забудьте про клітини, мембрани, гени, ДНК, РНК. Відпочивайте, набирайтеся сил, вбирайте в себе літнє сонечко і позитивний настрій. А випускникам бажаю успішного старту на життєвому шляху. Нехай ваша дорога буде світлою, наповненою добром і любов'ю.
Любі діти, шановні батьки, дорогі колеги, ми всі з нетерпінням по-своєму чекали завершення навчального року. Попереду незабутні сонячні 92 літні дні. Нехай для кожного з нас вони будуть наповнені яскравими враженнями, приємними моментами та лише позитивними новинами. Я впевнена, що всі ми чудово відпочинемо і з новими силами 1 вересня зустрінемося на подвір'ї рідної школи. Тож, бажаю усім чудових, безпечних літніх канікул. До зустрічі!
Дорогі мої учні, цього навчального року ви багато працювали, опанували нові знання та навички. Я щиро пишаюся вашими досягненнями і впевнена, що ви й надалі будете прагнути до самовдосконалення та розширення своїх горизонтів. А зараз настав час, якого ми всі з нетерпінням чекали – літні канікули. Попереду 3 місяці волі, ні уроків, ні домашніх завдань, а тільки нові друзі, подорожі, нові враження. Бажаю вам чудового відпочинку. Нехай ці канікули будуть насичені цікавими подіями, незабутніми враженнями та новими знайомствами. Відпочивайте, набирайтеся сил, подорожуйте, проводьте час з друзями та рідними, читайте книжки, займайтеся спортом та своїми улюбленими хобі. Бажаю вам міцного здоров'я, бадьорості, успіхів у всіх починаннях. Нехай канікули подарують вам заряд позитиву та гарного настрою на весь наступний навчальний рік. З найкращими побажаннями, ваша Дар'я Дмитрівна. До зустрічі у новому навчальному році.
Сьогодні у нас з вами мало бути свято, мав би лунати останній дзвоник, але, на жаль, війна зруйнувала усі плани. Цей навчальний рік був непростим, особливо морально, але попри все ми з вами впорались з усіма труднощами. Тому сьогодні хочу привітати вас, колеги, учні, батьки, з початком канікул. Бажаю вам усім гарно провести час, відкрити для себе нові горизонти, перезавантажитись, не дивлячись ні на що. Всім добра, злагоди, гармонії і, головне, перемоги та мирного неба.
Шановні вчителі та учні, вітаю вас усіх із закінченням навчального року. Бажаю вам усім міцного здоров'я, наснаги та щоб всі ваші мрії неодмінно здійснилися. Гарного вам відпочинку та літніх канікул. І маємо надію, що всі скоро неодмінно зустрінемося в рідних стінах нашої школи.
Ось промайнув ще один навчальний рік, ви стали доросліше та мудріше. Я бажаю вам веселих та незабутніх канікул, які будуть наповнені новими враженнями та приємними знайомствами. Випускники, я щиро вас вітаю із випуском зі школи. Це дійсно важлива подія в вашому житті, і нехай вона буде першою успішною сходинкою у вашому майбутньому. Бажаю вам вступити до омріяних навчальних закладів. Батькам я висловлюю щиру вдячність за підтримку та розуміння протягом навчального року. Нехай ваші родини будуть щасливими, а ваші діти вашою гордістю. Всім нам бажаю перемоги!
Шановні батьки, ось і закінчився ще один навчальний рік. Хочу подякувати вам за плідну співпрацю, за те, що ви завжди були поряд, за те, що ви завжди допомагали вчителю, допомагали своїм дітям, розуміли нас. Ми вам дуже вдячні. Бажаю вам гарно відпочити. А наші любі діти, я вам теж дякую за те, що цей навчальний рік пройшов у нас з вами успішно. Було важко, але ми з вами зуміли. Тому бажаю вам гарного відпочинку і до зустрічі восени.
Добрий день, шановні колеги, батьки та учні. Вітаю вас з закінченням навчального року. Цей рік був дуже непростий, але продуктивний. Сподіваюсь, що і наступний рік принесе нам нові зміни на краще, хороші новини та нові успіхи. Дякую всім, хто співпрацював зі мною в цьому році дуже тісно і давав зворотній зв'язок. Бажаю вам гарного відпочинку, мирного неба, натхнення та спокою. До зустрічі!
Вітаю вас, любі колеги, учні нашої школи, дорогі батьки!
Ось і закінчився ще один навчальний рік. І сьогодні у нас свято останнього дзвоника. Хочу побажати нашим учням, нашим дітям щасливих і мирних канікул та безпечного відпочинку. Батькам можна зробити невеликий видих, але ненадовго. Бо з вересня нас знову очікує плідна співпраця в здобутку нових знань в навчанні наших дітей. Ну а колегам хочу побажати трошки сповільнитись, зробити паузу в щоденному марафоні під назвою «Я вчитель і встигну все і всюди». Зупиніться, відпочиньте та наберіться сил на новий навчальний рік. І приділіть нарешті час своєму близькому оточенню, вашій сім'ї та друзям. І нехай здійсниться мрія кожного українця. Нехай скоріше настане наша перемога. Миру нам всім і слава Україні! З повагою, класний керівник 11 А класу, вчитель хореографії та фізичної культури Шокотько Надія Сергіївна.